Івано-Франківськ отримав нову туристичну карту середмістя. тисячу шістсот будиночків, зображених на карті, малювали аквареллю. Робота тривала три роки. Бачила нову мапу і наша Ліліана Хомишин.
Івано-Франківськ з висоти пташиного польоту. Кожна вулиця та кожен будинок малювали з найдрібнішими деталями. Художниця розповідає, щоб намалювати один квартал, ішло чотири години.
Три місяці малювала, три з половиною місяці малювалася карта. Цікава робота. Ну, е, так особисто, як для, ну, для творчого проекту, то це досить складно самому зробити. А так з підтримкою, ну, набагато легше.
Івано-Франківськ ще не мав такої детальної мапи. Цього разу створено не просто нову карту, а стилізований під гравюру вид на середмістя. Крім того, на карті зображені деякі цікавинки, які не так легко віднайти.
Там є такий прикол, що можна познаходити якісь дуже дрібні деталі на цій карті з зображеннями людей, де автори себе зобразили. Да, Пікс, наприклад, на даху білого будинку фотографує панораму міста. Художниця теж себе зобразила десь з мольбертом. Це треба шукати. Якісь ровери заховані в кущах.
Ця карта стане не тільки путівником, а й гарним сувеніром на згадку.
В першу чергу це буде сувенір дуже гарний на пам'ять. І, в принципі, дуже гарно, що там є історична довідка, відзначені усі е, архітектурні пам'ятки, мені здається, такі, які є обличчям міста. І, е, що важливо, ковальські е, монументи, які у нас є, тому що це справді теж таке обличчя міста.
Карту надруковано тиражем п'ять тисяч примірників, і вона вже є у продажі. Ліліана Хомишин, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.